Фемінізм, вибір, свободу. Людина 14 років була в стосунках, народила від цього чоловіка дитину, зробила пропозицію цьому чоловікові. Вчора я виклала на свій ютуб розбір трешняка, і мені прилетів ось такий коментар: а де ж там вибір і відсутність шаблони? Рідні мої, ми говоримо про жіночу травматику. Яка нахрен свобода? Людина 14 років. Це не пару місяців, і я на таких крутих емоціях люблю його, хочу зробити пропозицію. Ні, це була б зовсім інша ситуація. Це ситуація, коли жінка 14 років була в стосунках, народила від цього чоловіка дитину, казала про те, що вона хоче заміж, а людина обирала 14 років підряд ігнорувати потреби свого партнера. Яка нахрен свобода вибору? І нахрен зрив шаблонів? Там жіноча травматика, щоб лишатися в тих стосунках, де твої потреби не вдовольняються, інвалідизувати свого партнера. Зверніть, будь ласка, увагу, як він ховався від камери. Якщо там була б свобода, там не було б сорому, там не було б такого, знаєте, контролю, який жінка взяла на себе за чоловіка, за неї і за їхню дитину. Не розказуйте мені тут про права і свободу. Там, де є жіноча травматика, я завжди буду проти такої херні, яка несеться зараз в соціумі. Тому що це ненормально 14 років випрошувати пропозицію, а потім зробити йому пропозицію, бо він завжди мені казав, що я його кохана. Якщо він не робить пропозицію, він не здатний або робити вибір, бути відповідальним і дорослим, або він не хоче. Все, база.